Вітаю вас, друзі! Сьогодні 18 квітня, і сьогодні стало відомо, що в Україну прилітав Путін. Ви скажете, що це фейк і що то був не Путін. Так, я з вами можу погодитися в цьому сенсі, але це не важливо. От направду не важливо, зараз поясню чому. Тому для початку підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте це відео друзям, щоб більше його бачили. І так, поїхали. Зранку з'явилося відео в соціальних мережах, в виданнях офіційних російських, ну, які називаються ЗМІ, що Путін прилітав гелікоптером до Херсонщини. Він був, як потім виявилося, на відстані 130 км від лінії фронту, зустрічався з якимись там генералами у військовому штабі і навіть вручив їм ікону, з якою він сказав, будете святкувати Пасху. Ну, вже і дата сумнівна стосовно того, коли він був вчора чи не вчора. Але знову кажу, це не важливо, тому що на Росії показують, що Путін, от такий герой, на тлі контрнаступу, який буде відбуватися ось-ось скоро, якого дуже чекають на Росії, стосовно якого дуже збентежені, він полетів на лінію фронту і там поспілкувався з бойовими генералами. Ну, супер картинка, направду. Тим паче, коли він летів гелікоптером, бездоганно працює ПВО, яке збиває всі військові цілі повітряні, які можуть нести загрозу Путіну. Охорона нормально працює, все окей, ну і картинка така заходить. І це якимось дивним чином співпадає з візитом Зеленського до Авдіївки. Я більш ніж переконаний, що це не випадковість. І зараз не важливо, коли був Путін на Херсонщині, чи то він був сьогодні, чи вчора, чи до Пасхи, сам факт є. І для російської пропаганди це просто супер унікальна консерва. Тому в цій частині я недооцінював би саме ідеологічну складову, бо я сьогодні спілкувався із журналістами, вони мені задавали запитання, як ти, мовляв, відносишся до того, що на Росії скасували традиційне святкування Дня Перемоги. Ну, ви знаєте, що в Брянській, Курській, Білгородській областях, в прикордонних регіонах сказали, рекомендували, точніше, місцевій владі не проводити цих маршів безсмертного полка і не влаштовувати там якісь паради з військової техніки, бо, мовляв, це спровокує ЗСУ до атак. Бояться. Направду бояться, так само скасували парад і в Севастополі, в Криму, а більше того, на офіційному рівні голова Центрального штабу Всеросійського громадського руху «Волонтери перемоги», депутатка Держдуми Російської Федерації Ольга Занко повідомила, що День перемоги 23-го року будуть святкувати у змішаному форматі. У регіонах будуть очні та онлайн заходи, ну таке, все по-разному, неоднозначно. А депутатка Державної думи Російської Федерації Олена Цунаєва, коментуючи саме можливість проведення безсмертного полку Росії, сказала, що традиційної очної ходи не буде. Пєсков, коментуючи цю всю подію, сказав, що президент навряд чи буде брати в ньому участь, так як було то раніше. Ну і останні 2 роки виходить, минулий рік і цей рік, вони будуть святкувати не так, як завжди. Святкувати.
Чому? Питання цікаве було від журналістів, поясни, ну чому ти так думаєш? Я говорю, ви знаєте, ми багато з цього приводу влаштували хайпу. Мовляв, ох, як супер, класно, вони там щось злякалися. Але справа в тому, що скасовуючи ці безсмертні ходи, безсмертних полків чи ходи безсмертних полків, неважливо, да, зараз як називається, Путін говорить, що небезпека ось ось поряд, вона біля кордонів. НАТО прийшло до кордонів. Він на цьому актуалізує, він в цей момент летить, ну, як він уже засвідчив, на його території, території Російської Федерації, тому що вони Херсонську область включили, та, в лапках до складу своєї країни ще восени минулого року. І він в такий спосіб не лише мітить їх як собака, але разом із тим засвідчує те, що він, дивіться, який герой, він буде воювати і далі за Росію, і для багатьох це заходить. Тим паче зверніть увагу, що, до прикладу, вони навіть влаштовують якісь паради в дитячих садочках. Вони беруть діток з прапорами, їх водять, нібито хороводи біля ялинки, одягають на них якусь форму військову і в такий спосіб вирощують покоління, яке налаштоване антагоністично до нас усіх. Тобто воно готове воювати з усім західним світом для того, щоб не допустити НАТО до своїх кордонів, а українці в цьому сенсі для них є найпершими ворогами. І це небезпечно, друзі. І оця вся політика, яка нині проводиться, вона спрямована виключно на довготривалу війну. І, звісно, ці всі події, візит саме Путіна до України не можна розглядати окремо від контексту контрнаступу, про який вчора говорив немало Буданов. Він дав інтерв'ю Радіо НВ, виданню НВ. Його можна дивитися, але загалом можна і не дивитися. Чому? Тому що він нічого нового практично не сказав. Він сказав, що всі плани, які озвучував стосовно контрнаступу, вони відбуваються, контрнаступ буде ось-ось уже скоро. Все надходить своєчасно і говорить, я думку свою не змінив. Це що стосується саме цих подій. А в Росії в той час також готуються до цього контрнаступу. Сьогодні видання The Guardian збентежене тим, що на Росії вживають заходів, які будуть дзеркальними діям Збройних сил України. І саме від успіху ЗСУ в контрнаступі багато в чому буде залежати подальша доля і західного світу, і Росії, і України в тому числі. Ну і це заперечувати направду складно. Але повертаючись до Буданова, він сказав, що він переконаний, що вже цього літа, ну максимум до осені, війська Збройних сил України зайдуть в Крим. А Медведєв відреагував на це, мовляв, ну не дай Бог, ми будемо застосовувати всі доступні у себе способи, ну і знову погрожує тактичною ядерною зброєю. Все по класиці. Втім, я і кажу, що не можна розділяти зараз візит Путіна до України, незалежно від того, чи то він був, чи хтось схожий на Путіна сюди приїхав. Не можна розділяти і інші іноземні візити, які також проходять через контекст контрнаступу і війни Росії проти України. Ну, загалом сьогодні майже вся міжнародна політика будується на цьому. І Цікаво, що буквально сьогодні показали кадри, ну, зверніть увагу, сьогодні Путін в Херсоні, сьогодні Зеленський в Авдіївці, і сьогодні показали кадри, як Лукашенко зустрічається з Пушиліним. Ну, хто такий Пушилін, хто такий Лукашенко, ви скажете, ну так, я розумію, але треба також усвідомлювати те, що вибудовується така нібито коаліція, до якої треба віднести і Китай. Тому що цими днями міністр оборони Китаю здійснює візит до Росії, який також ні про що. Але сам факт, є цілий міністр оборони Китаю, який був ось призначений нещодавно Сі Цзіньпіном, який місяць тому був у Росії, ви також про це знаєте, і він зараз в цей день, коли Путін у Херсоні, Зеленський в Авдіївці, Пушилін зустрічається з Лукашенком, він перебуває в Москві. Правда, дивна історія. Відбувається дуже чітке інформаційне протистояння. І це вказує на те, що є світ зла, який зараз хоче очолити Путін, і світ добра, який ми відстоюємо, Україна. І це відстоювання буде відбуватися через контрнаступ. І в цій частині дуже варто все-таки згадати, хто був у Китаї з європейських політиків, які почали активно впливати на Китай, принаймні намагаються впливати. Ви пригадуєте, буквально днями завершився візит туди Макрона, президента Франції з Урсулою фон дер Ляєн, яка є президенткою Європейської комісії. І от сьогодні Макрон сказав, що він буде пропонувати Сі Цзіньпіну, який місяць тому був у Путіна, і зараз міністр оборони якого перебуває також у нього, буде говорити про те, щоб Китай переглянув свій мирний план і повпливав на Росію, аби вона припинила війну для того, щоб Китай співпрацював з Європейським Союзом. Китай зараз почав виступати чи не ключовою фігурою у питанні можливого припинення війни. До нього апелюють все більше і більше. Після візиту Макрона і Урсули фон дер Ляєн до Китаю мав летіти представник європейської дипломатії, найвищий представник Борель. Але він не полетів, бо він захворів ковідом. Але сьогодні він зробив наступну заяву, що розуміючи те, що Європейський Союз хоче, ну точніше, Китай хоче спрацювати з Європейським Союзом, але мені так видається, Європейський Союз також не проти. То так, це може бути, але якщо Сі Цзіньпін повпливає на Путіна, що то припинить війну і вивів свої війська з території України. Знову вся ця риторика йде через Китай. В той час, коли, ще раз наголошую, міністр оборони Китаю в Росії, ну і далі всі події, які відбуваються сьогодні, Путін в Україні, Зеленський в Авдіївці і так далі. Це дуже і дуже важливо. Але справа в тому, що я був би нещирим, якби не сказав вам, що Європейський Союз також хоче налагодити відносини з Китаєм. Війна багатьох стомила і багато в чому буде визначати саме успішність контрнаступу, формат подальшого завершення цієї війни. Замість Бореля до Пекіну полетіла Анналена Бербок, це міністерка закордонних справ Німеччини. І вони разом із міністром закордонних справ Китаю провели прес-конференцію саме 2 дні тому. Ну і там міністр закордонних справ Китаю Цінь Ган заявив, що Китай не продаватиме зброю сторонам конфлікту в Україні, ні Україні, ні Росії. Але на тлі візиту міністра оборони Китаю до Росії все-таки з'являється інформація про те, що хоча там і зовсім вони не обговорюють Україну зараз під час офіційних зустрічей Шойгу, Путіна, і міністра оборони Китаю, але говорять про військову співпрацю. І сьогодні я наткнувся на один дуже цікавий коментар міністра колишнього закордонних справ України Клімкіна, який говорить про те, і тут я з ним не можу не погодитися, що Китай зацікавлений в придбанні технологій російських у військовій промисловості. Тим паче, якщо звертати увагу на самого цього міністра оборони Китаю, то по відношенню до нього застосовані санкції Сполученими Штатами Америки. Прізвище цього міністра Лі Шанфу, і до нього санкції були застосовані ще в 17 і 18 роках, коли Росія постачала літаки до Китаю, також якісь там частини до зенітно-ракетних комплексів і таке інше. Ну, зараз не настільки важливо, тобто він займається технологічними процесами і, ймовірніше за все, Сі Цзіньпін його і призначив для того, щоб фактично Лі переналаштовував китайську оборонну промисловість і розвивав технології, готуючись до чогось глобальнішого. Ну, як ми знаємо, Китай готується, все готується до захвату Тайваню. Але якщо він це робить, то рано чи пізно це станеться, і це всі розуміють. Тому ось така дуже складна конструкція з візитом Путіна означає, що він не полишає, попри складнощі, які є, вибудовувати інформаційну політику, показуючи в першу чергу росіянам, яких, до речі, будуть мобілізувати в електронному вигляді, хоча це також провальна історія, що він продовжуватиме війну проти України і далі. Але є той, хто може повпливати, але поки що не хоче на нього, це Китай. І до Китаю дуже багато зараз звернень. Борель, Макрон, інші європейські політики мовчать поки що США, але не засуджують, наприклад, намір Зеленського поговорити з Сі Цзіньпіном телефоном. Тому, друзі, міжнародний контекст у контексті нашого контрнаступу, про який говорить Буданов, що однозначно відбудеться, дуже важливий. Дуже складно, я розумію, це все осягнути. Я намагаюся максимально просто вам пояснити, просто розставити реперні точки, щоб ви слідкували за цією інформацією, тому що вона вкрай важлива і потрібна, щоб її знати. Що ви думаєте з приводу візиту Путіна до України? Для чого? Чи був він, чи ні? Чи це важливо, чи ні? Чи він був, чи його двійник? Як це буде відображатися на Росії? Як це будуть використовувати? І чи є у Путіна шанс протистояти потужно нашому контрнаступу? Про що, наприклад, говорив Пригожин буквально днями, каже, все треба припиняти СВО і готуватися до оборони. Пишіть про це в коментарях, я обов'язково вам буду відповідати на них. Ну і, звичайно, поширюйте це відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!